Кремль почав виправдовувати масований удар по Україні. Це відповідь на дії Києва, за словами окупантів. Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред, і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк. Влада Росії прокоментувала масштабну атаку на Україну, яка відбулася в ніч на шосте червня. У заяві прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Пєскова, поширеній через російські ЗМІ, стверджується, що удари були відповіддю на дії української сторони, зокрема на операцію С Б У під назвою «Павутина». За словами Пєскова, російські війська нібито завдали ударів виключно по військових об'єктах на території України. Він назвав комбіновану атаку із застосуванням ракет та ударних дронів реакцією на терористичні акти київського режиму. Пєсков також заявив, що усі дії Р Ф у межах так званої спецоперації є відповіддю на кроки України. Крім того, у Кремлі не погоджуються з недавніми словами Дональда Трампа, який порівняв війну в Україні з дитячою бійкою. За словами речника, для Росії це питання національних інтересів. Представник Кремля повторив звичну пропагандистську тезу про те, що вторгнення в Україну розпочалося лише після вичерпання усіх дипломатичних та політичних інструментів. Тим часом наслідки нічної атаки по українських містах виявилися масштабними. Як повідомляє Цензорнет, Р Ф задіяла широкий арсенал від дронів камікадзе та балістичних ракет до крилатих калібрів, випущених зі стратегічної авіації. У Києві та Київській області зафіксовані чисельні руйнування. Унаслідок обстрілів загинули троє рятувальників, ще двадцять людей дістали поранення. У кількох районах столиці спалахнули пожежі, пошкоджено житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Крім того, внаслідок ворожого удару по Київщині пошкоджено залізничні колії. Частину поїздів було змінено в русі. Чернігів також опинився під ударом. Ракети та шахеди поцілили у житлові квартали. Поранено щонайменше чотирьох людей. У Тернополі російська атака спричинила пошкодження промислової інфраструктури. В повітрі зафіксовано небезпечні домішки. Місцеву громаду закликали лишатися вдома. Під ворожим обстрілом опинився і Луцьк. Окупанти використали п'ятнадцять дронів та шість ракет. Кількість постраждалих у місті зросла до п'ятнадцяти осіб. На Львівщині зафіксовано влучання по промисловому об'єкту в Дрогобицькому районі. Жертв немає, проте об'єкт зазнав пошкоджень. Також у ніч на шосте червня атака відбулася на Полтавщині. Дрони «Камікадзе» поцілили по Кременчуцькому району, уточнюють наслідки. За даними повітряних сил Зе Ес У, вночі було знищено тридцять шість ракет і сто дев'яносто дев'ять дронів. Попри масштабні обстріли, українська протиповітряна оборона продовжує ефективно захищати наше небо. А ми продовжуємо слідкувати за подіями і тримати вас в курсі справ.